Доброго ранку! Сьогодні готуємо снеки для З С У. Сировина найкраща. Кохаємо найкращих. Готуємо з найкращого для найкращих.
Паштет, снеки, тушонка, в'ялене м'ясо та ковбаски. І це далеко не весь перелік смаколиків, які виготовляє дніпрянин Анатолій для українських захисників.
Це все в мене на кухні. Кухня три з половиною на три. Абсолютно все. Починає від варки, мелення і всього остального.
До лютого дві тисячі двадцять другого року волонтер працював різноробочим, а кулінарія була як хобі.
Коли робота надоїдала, приходила депресія, для розрядки я купляв рибу, робив тушонку, паштети, скумбрію в маслі, шпроти робили. Все, що можна було, на все, що фантазія була, от, то це для мене було спасіння. Депресія тоді уходила.
За станом здоров'я чоловік непридатний до служби, але коли почалась велика війна, сидіти, склавши руки, не міг. Спочатку родина віддала захисникам власні запаси їжі.
Ми розпочали з друзів, з блокпостів, блокпости строїли, ми туди возили сразу все, що було, ми складали.
Коли полиці спорожніли, почали готувати з того, що було під рукою. Спершу власним коштом робили паштет. Коли ж гроші закінчилися, довелось звернутися по допомогу до громади.
Хто сировиною, односельці приносили там, ну, все, що було. У мене є хороший знайомий, він позвонив мені, каже, приїдь. Заводив сарай, в нього, по-моєму, якщо я не ошибаюся, у нього було четверо свиней на то время, ну, такі кілограм по сто вісімдесят, наверное. Він каже, можеш починати вирізати. Забирай все, скільки тобі треба.
Анатолій узяв одну свиню і перетворив маленьку домашню кухню на цех. Чоловік придбав усе необхідне приладдя – каструлі, вакууматор і навіть власноруч сконструював дегідратор, щоб робити снеки.
Я зварганив його, що було. Змонтував його, мені віддали стару морозилку підморожену, якісь зі стеклами зверху. Я туди зробив полки, купив вентилятори, регулятори, тобто це все зібрав. Зараз це там п'ятнадцять кілограм туди заходить м'ясо.
Окрім снеків, захисники і захисниці змогли поласувати тушонкою, кашами, в'яленим м'ясом та іншими смаколиками, рецепти яких Анатолій розробляє самостійно.
Ми маємо інтернет, ми заходимо туди, ми дивимося десять, десять рецептів. Потім я з десяти складаю один, який мені подобається. Це самі дружина все позаписувала, правда, каже, то вдруг каже, тебе не стане. <laughs> Каже, де я дінуся? Та мало ли, каже.
Не шкодуючи сил, часу та коштів, чоловік ночами готує м'ясні посилки на фронт і дуже тішиться, коли чує від захисників слова вдячності.
Такі є моменти, коли, навірно, емоції переповняють. У мене дружина в магазині працює, каже, приходить, теж каже, ви знаєте, каже, що про ваші паштети, каже, в армію Легенди ходять. Ну, <laughs> звісно, це приємно.
На жаль, зараз люди майже не долучаються, каже волонтер. Він вкладає всі гроші у виробництво, але коштів все ж таки бракує. Охочі допомогти родині можуть задонатити на картку, яка з'явиться на екрані: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один сорок чотири шістдесят чотири двадцять два сімдесят вісім. Кожна гривня важлива на шляху до перемоги.